Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів філії «Дельта-Лоцман» Державного підприємства Адміністрація морських портів України. Порядок денний. Визначено переможця відкритих торгів за предметом закупівлі, ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначеності за кодом Д К нуль шістнадцять два нуль десять тридцять три точка дванадцять точка один, послуги з технічного обслуговування та або ремонтування очисних споруд. Три лоти. Засідання відбувається за адресою: міста Миколаїв, вулиця Лягіна, будинок двадцять сім, кабінет двісті двадцять один. Присутні всі члени комітету з конкурсних торгів філії «Дельта-Лоцман» Державного підприємства Адміністрації морських портів України. Слово передається секретарю комітету з конкурсних торгів Бутрій Марині Геннадіївні.
За предметом закупівлі послуги з технічного обслуговування та або ремонтування очисних споруд за трьома лотами подано дві пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інноваційне інвестиційне виробниче об'єднання «Кондор». Ціна пропозиції за лотом номер один тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок з П Д В. За лотом номер два тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок з П Д В. І за лотом номер три тридцять шість тисяч двісті тридцять шість гривень шістнадцять копійок з П Д В. Пропозиція конкурсних торгів номер два. Товариство з обмеженою відповідальністю Голопристанське управління спеціальних монтажних та проєктних робіт. Ціна пропозиції за лотом номер один тридцять шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень з П Д В, за лотом номер два тридцять шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень з П Д В і за лотом номер три тридцять шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень з П Д В. За рішенням Комітету з конкурсних торгів замовника від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року до оцінки допущено обидві вказані пропозиції за трьома лотами. Згідно методики оцінки пропозицій конкурсних торгів за даним предметом закупівлі, яка викладена в документації конкурсних торгів замовника, оцінка пропозицій конкурсних торгів за кожним лотом здійснюється на основі критерію ціна. Максимальна можливість, можлива кількість балів за критерієм ціна сто балів. Виходячи з вищевказаних цін пропозицій за лотом номер один, пропозиція конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Інноваційне інвестиційне виробниче об'єднання «Кондор» набирає сто балів із ціною пропозиції тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок з П Д В. За лотом номер два пропозиція конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Інноваційне інвестиційне виробниче об'єднання «Кондор» набирає сто балів із ціною пропозиції тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок з П Д В. За лотом номер три пропозиція конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Інноваційне інвестиційне виробниче об'єднання «Кондор» набирає сто балів із ціною пропозиції тридцять шість тисяч двісті тридцять шість гривень шістнадцять копійок з П Д В.
Виходячи з вищевикладеного, пропонується визначити переможцем торгів за лотами номер один, два і три за вказаним предметом закупівлі Товариство з обмеженою відповідальністю «Інноваційне інвестиційне виробниче об'єднання «Кондор» та е, акцептувати його пропозиції з вищевказаними цінами. Хто за? Рішення прийнято. Е, Інформація щодо акцепту вказаної пропозиції буде оприлюднена на веб-порталі Державні закупівлі у порядку, встановленому законом.